Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий влог. Сьогодні понеділок. Настрій дуже гарний. Роботи було зроблено за минулий тиждень досить багато, тому хочеться далі продовжувати в'язати, творити і надихати вас і себе. Я вам кадр прикрасила ниточками, які я планую використати на цьому тижні, а саме для лялечок. У мене у неділю була зв'язана ось така ось гарненька лялечка, розпочата лялечка у рожевих носочках, у рожевому комбінезончику. Не все ще в неї є, їй треба тіло і буде в неї одне із цих волось. Яке саме, я ще не вирішила, тому що хочу зв'язати їх три штучки. І на одну лялечку у мене навіть є комбінезончик. У мене була лялечка одягнена ось такий ось чорненький комбінезон, але замовниця попросила перев'язати, зробити більш яскравий одяг, тому в мене цей комбінезон поки є вільний. Буду його використовувати як на одяг для однієї лялечки і, сподіваюся, ще встигну щось підв'язати саме для цих лялечок. Але сьогодні вже досить пізне підключення. У мене вже є вам що показати, тому що, окрім лялечок, я ще розпочала новий процес з напівбавовни. Я давненько не в'язала з напівбавовни, тому в мене ручки аж свербіли, хотілося пов'язати саме бавовною. І я вже підв'язала деякі запчастинки. Це в мене будуть ведмедики. Досить давно в'язала я таких ведмедиків і вже, по правді, навіть за ними скучила. І вчора, зрозумівши на ярмарці, що в мене а, таких іграшок сувенірних майже не лишилося, тому сьогодні з гарним настроєм я розпочала новеньких два ведмедика. Це буде у помаранчевій і у рожевій кофтиночці. Вони в'яжуться досить швидко, досить швидко, але об'єм в них досить величенький. Вони такі широченькі ведмедики будуть. Ну, вирішила, що їх треба якомога більше в'язати, але розпочала поки з двох. Можливо, буде в мене ще і третій зелененький. Я на всяк випадок приготувала собі, щоб в мене був іще й в зеленій кофтинці, мій улюблений сто двадцять шостий колір, але не знаю, буду дивитися. Самих ведмедиків я в'яжу з двісті шістдесят другого кольору Alize Cotton Gold. Тому мої плани ось так виглядають. Я сподіваюся, буде досить активний тиждень, досить активний буде процесами і гарними роботами.
Залишилося в нас шість днів і марафон закінчується. Тому той, хто ще не закінчив, не дов'язав свої роботи, давайте вже трішечки треба піднажати і показати останні свої результати. І будемо підводити підсумки такого цікавого проєкту, як сто амігурумі вересня. Дякую вам, що ви мене підтримуєте, надихаєте. І на каналі у вас шалена підтримка, і в інстаграмі досить багато дівчат приймають участь. Тому я вам за це безмежно вдячна і прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Я пішла створювати далі яскраві іграшки і надихати вас. Ну що, я вже трішечки попрацювала. Час летить досить швидко і є вам трішечки вже що показувати, але розпочнемо спочатку. Була сьогодні на манікюрах, їздила до сестрички, зробила новенький свіженький манікюрчик. Ось такий ось гарненький, ніжний. Галюся, тобі велике дякую за яскраві і гарні різні манікюри. Кожного разу щось новеньке. Півдня прокаталася, півдня прогуляла. А ще сьогодні не сідала за стіл, але вчора трішечки попрацювала. І закінчила минулий влог, і сьогодні вже трішечки познімати вирішила вам, тому буду вам розказувати і показувати. Ось такі ось у мене михасики потрошку в'яжуться, зовсім трішечки пов'язала, але вже тіла, вже буду переходити на тіла. А в мене з одного моточка до двох-трьох не виходить, не пам'ятаю, у мене є ще невеличкий запасик такої ниточки, але, на жаль, сьогодні дізналася, що вони будуть зніматися з виробництва. Це двісті шістдесят другий Alize Cotton Gold. Чим буду його заміняти, ще не знаю, можливо, запаси треба зробити. До речі, стосовно запасів, знову замовила собі пряжу, і буде в мене пряжа на плюшку, знову буде багато плюшки. Цей влог вирішила знімати більше, в'язати і знімати більше напівбавовни, але не знаю. Поглядаю на свої плюшки, хочеться іще і їх взяти в роботу. Не знаю, на що буде вистачати часу, але щось треба робити і щось треба вам показувати. На столі вже не лишилося в мене ось таких ось маленьких зайчиків. У мене були ніжки і в мене були вушка. І я вив'язала голівоньки, тіла, ручки. Ось такі, поки вони непонятно хто, але вже три штучки в мене зв'язано зайчика. А хочеться мені зв'язати і біленьких, і сіреньких. Сіренький – це п'ятсот тридцять третій, а біленький – це шістдесят другий Alize Cotton Gold. І в мене є ось така ось повна корзиночка невеличких залишків. Це із неї я вив'язую ось таких ось зайченяток їм суконьки. Це будуть у мене всі зайчики в сукнях.
Зараз повив'язую їм спіднички і, можливо, розпочну ще якихось або світленьких, або сіреньких. Все експериментую, не туди вставила оченята у цьому синенькому, треба було на рядочок нижче, але при шиї вушка воно не дуже буде помітно. І що? Планую ще сьогодні пов'язати лялечок. У мене на сьогоднішній вечір ще лялечки, треба їх закінчувати, треба їх вив'язувати. Приготувала їм ось такі ось ватні палочки, це я їх укріплюю їм шийки. Голови важкелезні за рахунок волосся, за рахунок голови. Голова сама по собі важка, тому я ось такі ось вставляю три ватні палички, змотую ізолентою, як ізолента українською мовою не згадаю, і а, вставляю їм в шию. Досить такі вони тугенькі виходять, тому хто ще не знає, чим закріпити голову, рекомендую. І все, поки більше нічого вам показати нема чого. Буду сьогодні весь вечір займатися напівбавовною, а завтра вже, можливо, візьму якісь плюшеві процеси, тому що завтра знову у мене буде день не вдома. Я завтра планую поїхати по своїх справах, треба поїхати по крамницях. Сьогодні півдня прокаталася, завтра півдня прокатаюся і вже тоді, сподіваюся, хоч якісь будуть результати, але не впевнена, що мені вдасться поробити. Ще завтра свято церковне, півдня в'язати не можна, в'язати, шити, а на вечір вже щось буду робити. Ну, планую на плюшку переключитися, але подивимося, що встигну. Ось таке коротеньке включення, пішла далі працювати і надихатися новеньким манікюрчиком.
Ну що, я вже попрацювала. Ось така в мене лялечка майже готова. Лишилося зовсім трішечки їй доробити волосечка. Досить величенька, досить гарненька і а, білокура. Давненько в мене не було білокурих дівчат. Це, здається, ще а, до початку війни була остання білокура в мене, а, блондиночка така. Ось майже готова в неї волосечко, нарізане вже, а вдіте лишилося ось трішечки на потилиці їй доробити волосечко. І буде в мене красунечка. Поки оділа їй цей комбінезончик, але прям дуже-дуже сильно хочеться сюди малиново якогось вбрання. Прям малиновий сюди б гарненько підійшов.
От, дивіться, трішечки прикладу. Досить яскрава дівчинка в мене виходить, і вона буде в мене не одна. Отримала я замовлення, дарувала я на Новий рік Оленці лялечку, точніше, її, її донечці. І вона ходить у дитячий садочок разом з цією лялечкою, і вона дуже подобається і донечці, і її подружці. І мама цієї подружки замовила в мене лялечку. Ось, ось із оцієї палітри пряжі. Це і вбрання, і одяг, і волосся. Тому в мене ручки прям свербіли, хотілося скоріше розпочати. Але, на жаль, я поки осилила оце і все. Є в мене дві ніжки і є в мене дві ручки. Навіть не повністю ручки готові, ще сукню їй треба вив'язати. Не сукню, а комбінезончик. Ось вона трішечки в мене тут з комбінезончиком виглядає. Це поки все. Нема поки часу на в'язання. Дітки захворіли, чоловік захворів, дуже багато часу займає лікування. Ще й саме менше захворів, старша ходить до школи, слава Богу, не хвора, а ось менший дає, те їсти не хоче, те робити не хоче, лікуватися не хоче. Ми з бабусею з ним трішечки боремося. Але я вірю, що в мене ця лялечка буде у цей влог входити. Буду працювати над нею. Замовлення хочеться таке зробити. Це я люблю лялечок в'язати. Тим паче, у мене ще ж в планах є зв'язати ще лялечку у блакитному комбінезончику. Це мій улюблений тілесний колір, це нуль сім Ярнарт Джинс, я його постійно використовую. І також у мене ще лишилися невеличкі залишки, це Alize Cotton Gold Tweed, це який п'ятдесят п'ятий. Я люблю із нього в'язати ще й комбінезончики. Але не знаю, на що вистачить часу, що встигну, що буду далі продовжувати робити, тому що їде до мене вже багато плюшки, хочеться ще й плюшку підв'язати. Захопила мене дуже плюшка, тому сподіваюсь, що мені вистачить часу і на ляльок, і на плюшки, і на свої розпочаті процеси. А на сьогодні це поки все. Пішла далі створювати гарні іграшки і надихати вас.
Ну що, я вже попрацювала небагато, але є вам що показати.
І сьогодні шалене натхнення, шалена мотивація для роботи з'явилася. Я вам зараз прикріплю фоточку. Забрала сьогодні свою посилочку. шість з половиною кілограм пряжі прийшло мені сьогодні від Екатерини. Це відео ви вже побачите трішечки згодом. Я деякі моточки вже собі приготувала на скоріше використання, скоріше їх вив'язати. Але плюшка трішечки почекає, тому що я вам хочу показати свої новенькі роботи. Це ось такі ось зайченята. Я їх закінчила, оформила. На жаль, ще не всі, які планувала, але в мене є ще час, ще до ярмарки трішечки є пару днів ще до виходу в парк, тому я ще сподіваюся, я осилю ще зробити декілька таких зайченяточок. У мене на сьогоднішній день вдалося їх зв'язати поки чотири штучки. Це три сіреньких і один молочний. Але на одного молочного у мене ще є вуха. Хочеться мені ще зв'язати молочного у а, червоній сукні. Приготувала. А, поки в мене вушка на одного, не знаю, ще одного осилю чи ще двоїх осилю, але плани хотілося би, звісно, по цілому моточку вив'язати на таких зайчі, зайченят. Це я зазвичай їх в'яжу п'ять штук одразу з одного моточка. Навмисно взяла ціленький і шістдесят другий, і п'ятсот тридцять третій, щоб подивитися, скільки ж буде зайченяток. Але не знаю, поки мене вистачило на чотири штучки. А чому ж вистачило тільки на чотири штучки? Тому що нова пряжа не дала мені спокою. І я прям з великими гарними результатами сіла працювати. Я взяла собі за мету пов'язати ось таких ось зайченяток. У мене основних кольорів майже не лишилося. Це ось такі ось пісочний і сіренький. Я такі використовую для зайченят, тому я на них очікувала. Вони прийшли, і я скоренько сіла робити. У мене ось такий ось зайчик лишився один. Були в мене у різних сукнях, були в мене у жовто-блакитних, штучки три, мабуть, було, і всі продала. Оце один єдиний лишився ось такий ось зайчик. Тому я скоренько сьогодні зранку розпочала їх вив'язувати. І розпочала саме з сіренького, давненько сіреньким не в'язала. І ось такий в мене поки без утяжки, ось такий ось смішненький зайка виходить у блакитній сукні і у жовтенькій ковтинці. І в нього є вже вуха.
А два вушка йому вже зв'язала жовто-блакитні, це буде в мене ще один зайка, сіренький патріот. Ну, я ж по одному не можу в'язати. І одразу бігака сіла ще одного вив'язувати. Думаю, зроблю у рожевій сукні. Ось такий ось гарненький рожевий колір. Він у мене дуже швидко закінчується, тому я цей раз взяла його знову собі в наявність. Це Himalaya Dolphin Baby нуль дев'ять колір. У Гімалаї там, здається, три рожевих, оцей саме такий серединка. І не туди, і не сюди, і не темний, і не яскравий. І в нього є вже вушка. Це ось такі ось два зайчика було в мене зв'язано. Вирішила зв'язати ще пару зайченяток тепер у пісочному кольорі. І а, хотіла їм зробити помаранчевий, а, помаранчевий одяг. Прям дуже-дуже мені захотілося. Ось такий у мене є яскравий помаранчевий колір, це вісімсот п'ятдесят другий номер Дольче. Але згадала, що він у мене зайнятий. Тому я цю ідею зв'язати такого зайченята лишила. Лишила і взялася за недов'язик. У мене з минулого влогу, чи може вже із позаминулого, я вже щось заплуталася, який він був по, по черзі, цей чи минулий, я вирішила закінчити котика. У мене ось такі ось в'язалися котики, і я вирішила е, закінчити. У мене були нижні лапки, хвостики, верхні лапки і все. Приготовлені оченята, приготовлені носики. І вив'язала ще два вушка, ще є два вушка. І ось такі ось у мене два котика. Два котика були у процесі, точніше, один був розпочатий, а один у мене був уже е, лише приготовлена ниточка. І цей, який був у процесі, це я до сестрички їхала на день народження, я його в'язала перед днем народження. Так він у мене і лежав. Тому я його сьогодні ще у компанію до цих зайченяток закінчила і буду чекати завтрашнього ранку, щоб їх оформити, пошивати вушка їм і позбирати ще ось таких ось о, крутеньких плюшевих іграшок. Ну і тепер буде в мене один пісочний моточок. До речі, з основного кольору це Дольче. Дольче, здається, сімсот сімдесят, здається, сімсот сімдесят перший, але можу помилятися. Зараз відкопаю і подивлюся, здається, так, сімсот сімдесят шостий, сіренький. Я його використала, оце майже в мене цілий моточок пішов на два зайчика. На одного зайчика-патріота і на одного з сукні, тобто на одну пару вушок.
Ну що, я трішечки попрацювала, небагато, але в мене вже майже готов один ведмедик. Ось таке в нього тільце. Я йому вже зв'язала повністю тільце, залишилося вив'язати йому комірець і просунула трішечки ведмедика у помаранчевій кофтинці. Для ведмедиків в мене вже готові вушка і мордочки. Ось такі ось вушка і мордочки. І скоро-скоро, вже дуже скоро в мене буде два ведмедика. Ще трішечки лишилося попрацювати і будуть гарні результати. Чому ж так повільно працюю? Тому що мені захотілося підв'язати ще аманяма. Ось таке ось у мене є тільце. Поки, поки тільце. Ну і в нього були очі, які я ще в минулому влозі в'язала, тому і розпочала, щоб і моточок не, куди не задівся. В мене з одного моточка виходить вив'язати два аманяма. Одного я вже зробила, а це в мене вже другий амням з одного моточка. Ще залишилось підв'язати йому ніжки і оформити його в готову роботу. І буде в мене ще трішечки поповнення в готових роботах. Мабуть, я такий місяць і не осилю в сто іграшок зробити, термін вже спливає, а результат не дуже гарний, не дуже багато іграшок в мене, але скільки не є, всі мої. То ми хворіли, то ми гуляли, то церковні праздники, то на ярмарки, ще ж і ярмарка дає, багато часу забирає в мене, тому я не оправдовуюся, і так гарні результати, але хотілося б і сто іграшок. Я ще займалася вив'язуванням новеньких персонажів, давненько вже їх не в'язала, давно вже хотіла, в планах були, тому вирішила, чому б не зараз. Ось такі ось у нього ручки будуть. Одразу двох в'яжу, як завжди. Не можу я по одному в'язати. Отакі ось дві голівоньки вив'язала. І вив'язала ще вушка. Здогадалися, хто це буде? Вив'язую собі ще два малюка йоди. В них є досить незвичне тіло. Я давненько вже такі в'язала, ще, мабуть, роки два назад, не, не пам'ятаю точно скільки, вже давно-давно були у мене такі малиші йоди. Ось таку основу вони мають, ось так вони будуть пришиватися голови, будуть пришиватися ось так ось ручки.
І вушка. Не взяла з собою голочки, щоб вам показати, як воно це все буде виглядати. Ну, приблизно десь ось так. Ось такі в мене будуть малюки йоди. Вив'язала поки на одного тільце. У мене основний колір це сороковий, а на тіло, на голову я вив'язую шістдесят дев'ятий трав'яний зелений. Це поки всі мої результати. Більше нічого не робила. То мені плюшка не дає спокою, то мені не дає спокою, що замовлення треба зробити. Недов'язання. Недов'язання мені взагалі. Але я сподіваюся, що до кінця цього тижня я це все закрию, все це дороблю і будуть дуже гарні результати. І буде вам що показати.
Є в мене вам що вже показати, і це ось такий ось красунчик. Я дуже задоволена. Давненько поглядала, хотіла зв'язати саме такого чорного котика. У мене був у червоних штанцях, а тепер в мене буде у помаранчевих штанцях. Дивіться, який гарнюня. І оченята гарно підібрані, мені подобається. Вони прям з штанцями прям грають тут. Дуже крутий, дуже класний. Минулого чорного у мене досить швидко забрали. І я а, цього робила і мріяла, що він один із перших в мене також піде, тому що він дуже круте, крутенський. Мені дуже подобається. Я дивлюся, що скоро в мене така колекція буде повна, буду чималенько їх підв'язувати, тому що вони круті, вони швидко продаються і швидко в'яжуться. І е, зробила ось таку ось зайку. Зайка-патріотка. Це безкоштовна схема. Я вам вже казала, ось така ось одна красунечка. І в мене готова вже у рожевій сукні. Зробила утяжечки, оформила. Ось такі ось у мене три готові роботи. Ну, цього ж мені мало. Ви ж розумієте, два зайчика в'язати це зовсім мало. Тому я розпочала ще дві ось такі ось красунечки, тепер із пісочного кольору. Це буде у помаранчевій сукні і у червоній. Ось такі ось дві заюшки будуть у мене ще готові, але ще не встигла, не оформила вушка, не зв'язала. Ось такий у мене залишок лишився, трішечки дотачувала іншим відтіночком, він зовсім-зовсім трішечки відрізняється. Але не знаю, зараз при денному освітленні подивлюся, знайшла невеличкі ще залишки, щоб на чотири вушка мені ще вистачило. Сіреньку робила, там же вушка в мене одного жовто-блакитні, тому там вистачило одного моточка. А тут не знаю, буду експериментувати, але вірю в краще, ні, так візьму інший моточок, і буде в мене ось такі ще дві зайчики. Пішла їх далі оформлювати, і вже пізніше їх вам покажу, які ж вони крутецькі в мене вийшли.
Дуже мені вони подобаються. Пішла далі вив'язувати плюшик і гарні роботи.
Сьогодні вже четверг. А, щось зовсім я зникла з Ютубу. Немає ні сил, ні часу, ні можливості. Захворіла вся моя родина. Приїхала я в неділю з парку і зрозуміла, що все, на цьому блогер з мене скінчився. Я на минулому тижні закінчила більшість іграшок, які я в'язала. Не все, що розпочато було, закінчено, але є гарні результати. Я зараз трішечки знайшла в собі сили і ось за четверте, за чотири дні вперше вийшла на вулицю. Біжу на почту, у мене є там посилочка, хочу її забрати і відправити подаруночок переможниці з інстаграму. Розігрувала я свій подаруночок, хотіла подарувати іграшку, але дізналася, що це переможниця. Вибачаюсь, важко розмовляти вже. Дізналася, що це переможниця в мене в'язальниця, і я їй вирішила подарувати пряжу. Несу пакуночок на пошту і заодно заберу а, свою посилку. А, я пропонувала своїм глядачам, своїм підписникам з інстаграму вгадати, кого я в'яжу. Це в мене були малюки йоди. Ви в цьому відео їх не побачите. Я вирішила, сьогодні вже треба закінчувати відео, тому що канал чекає відео. І дівчата чекають, і канал чекає. І щоб не зникати, не збавляти свої темпи, які в мене вже є на каналі, я вирішила з вами сьогодні ж і попрощатися. Вдома ще важче розмовляти. Ось дивіться, яка краса у сусідському дворі. Вдома ще важче розмовляти, тому я вирішила, вийду на двір, буду йти на пошту і одразу і з дівчатами попрощаюся. Всі готові роботи, які були дороблені в кінці минулого тижня, ви вже побачите у готових роботах. Замовлення майже готове. Потроху кожного дня в'яжу завдяки своїй мамі. Мама мене підтримує, <laughs> змушує. Одразу скажу, змушує. Зараз настрою немає в'язати, але так як на мені висить обов'язок, що мені треба його здати, це замовлення, потроху його підв'язую. Лишилося зовсім трішечки і буде готова лялечка. Я Вибачаю, що не всі одразу показую вам результати, не закриваю відео з дому, але вже хочеться трішечки звільнити свої, звільнити свої обов'язки перед вами, показати вам, немає сил вдома, тому я з вами буду прощатися. Бажаю нам всім міцного здоров'я, бажаю всім мирного неба і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Дякую вам, що ви мене надихаєте, підтримуєте і прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!